Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Масована російська атака по Києву, Київщині, іншим українським містам і регіонам триває вже багато годин. На жаль, є вбиті, постраждалі під час цієї атаки, втім, як і під час кожної нової хвилі російського терору. Ми прекрасно з вами пам'ятаємо, що 7 травня – це той самий день, коли Путін обіцяв так зване перемир'я на День Побєди, на ювілей перемоги у Другій світовій війні, що є для Російської Федерації головною датою для її нинішньої агресивної ідеології. І навіть отримав за цей жест, який фактично оминає ідею довгострокового перемир'я на російсько-українському фронті, подяку від американського президента Дональда Трампа. Але, як бачимо, всі ці розмови про перемир'я, як і будь-інші обіцянки Путіна Трампу, залишаються виключно словами, головною метою яких є утримати американського лідера за перемовним столом, продовжити контакти із Дональдом Трампом та іншими чиновниками американської адміністрації. А між тим, ракетний і безпілотниковий терор Росії продовжується, і ми з вами бачимо на власному досвіді, я б сказав, на власні очі, що Росія дійсно тероризує мирне населення України, таким чином переконує, що жодної зупинки війни без капітуляції ненависної Путіну держави не буде. Рівно те саме, що робив із своїми ворогами Адольф Гітлер, гідним продовжувачем якого є Путін. І про це варто нагадувати саме у ці травневі дні 2025 року, коли у 1945 році святкували перемогу над нацизмом і фашизмом, багато хто не усвідомлював, що радянський режим буде спадкоємцем цих ідеологій і породить нового небезпечного монстра, готового до нових злочинів. І ось саме це ми зараз спостерігаємо по злочинних діях Путіна та путінської Росії.
На щастя, Україна зараз може відповідати на ці атаки, знищувати військово-промисловий комплекс Російської Федерації, стратегічні об'єкти, які використовуються Росією для ударів по українській території. І ця ніч в цьому розумінні була вдалою щодо атак безпілотників на численні військові підприємства Російської Федерації, на аеродроми, де базуються російські літаки. У тому числі говорять про те, що був нанесений удар по одному з аеродромів, де літаки вже готувалися для участі у параді на 9 травня над Червоною площею. Звісно, ця атака призвела до серйозного авіаційного колапсу в Російській Федерації, який до того ж був помножений на закриття повітряного простору у Пакистані. Так що російські літаки змушені були повертатися на власні аеродроми, які у свою чергу не могли їх прийняти у зв'язку з атакою дронів. Шереметьєво, Внуково, Домодєдово, Жуковський, аеропорти інших російських регіонів були змушені зупиняти як прийняття, так і виліт рейсів у зв'язку з ймовірними атаками дронів. І це ще раз продемонструвало, що війна на виснаження, яку Росія веде проти України, обертається війною на виснаження самої Росії. Я вже неодноразово говорив, що на превеликий жаль, не перемовини із Путіним, якого у його шовіністичних нападах підтримує більшість його співвітчизників, вихованих у дусі загарбання чужих земель, а саме виснаження економічного і військового потенціалу Російської Федерації – це реальна дорога до припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни. Що тільки якщо у Росії не буде грошей на війну, чи сама вона буде страждати від ударів по її території, тільки тоді у Москві почнуть замислюватися про необхідність припинення агресії, яку Путін розпочав проти нашої країни ще у далекому 2014 році і перетворив на повномасштабну війну без закінчення 24 лютого 2022 року. Які далекі дати на тлі продовження воєнних дій Росії проти України і терору цивільного населення, що в Росії вважається вагомим інструментом проведення будь-яких війн. Ми з вами теж це чудово знаємо і по злочинній історії Російської імперії, і по злочинній історії Радянського Союзу, і по злочинній історії нової вже Російської Федерації. І в часи Путіна, і в часи, на жаль, його попередника Бориса Єльцина. Згадаємо про Чеченську війну. Саме війна із мирним населенням доставляє справжню насолоду російському керівництву та росіянам. Імператорам, генеральним секретарям, президентам. Все це здається найкращим способом для проведення агресивних війн. Ми це маємо розуміти. І саме тому знищення російських воєнних об'єктів, удари по російській нафтопереробці, створення умов для колапсу російського авіаційного сполучення – все це реальні кроки до миру. Тим більше, коли такі кроки здійснюються в час, коли Путін в оточенні голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, керівників колишніх радянських республік та деяких інших закордонних гостей збирається святкувати 9 травня на Червоній площі у центрі російської столиці. Тієї самої російської столиці, звідки і віддаються протягом сторіч злочинні антилюдські накази. Столиця, яка стала символом цих нападів Росії на мирне населення у багатьох країнах Європи і Азії, Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Афганістану, Грузії, Азербайджану, Вірменії, тепер вже й України. І цей перелік територій, які постраждали від російських ударів, можна продовжувати. Як тепер можна продовжувати і перелік російських регіонів, які мають удари безпілотниками по власних воєнних і стратегічних об'єктах, які використовуються для цих злочинів. І тому в цій атаці на Київ та інші регіони нашої країни важливим є те, що це саме обмін ударом, що ми не чекаємо, поки росіяни будуть знищувати наше населення і продовжувати свій терор, а відповідаємо їм ударами по засобах цього злочинного і підлого терору. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!